Сынок, это спальня, это стенка. Окна нету совсем. Все на полу.
Прилетіло в мій, в мій будинок, де я проживаю. Розбила будинок. Ну, слава Богу, що сім'я виїхала. Ой, емоції були дуже негативні, був злий. Е, Розумів, що в мене немає ні житла, нічого, я залишився вже, вже без нічого. Я побачив фрагмент відео, де влучила, ну, мабуть, ракета якась в мій будинок. І в двадцять третьому році вивіз звідти сім'ю і залишив будинок. Там немає двох верхніх поверхів, вибиті окна, двері. Це був п'ятиповерховий будинок в місті Курахове. Я прожив там з самого народження. Ось
Все вынесло, и Коля, у тебя тоже.
от моя квартира повиносила.
Весь подъезд, все тут жопа. Все.
А потім мама прийшла подивитись, що з квартирою трапилось. Ну, також зняла відео мені, скидує. Прямо під вікно впав снаряд. Це дитяча кімната була, да.
Это стенка. Нету, вылетели окна. Самое больше пострадала спальня. Ой, и, и ванну достала. Двери в ванне. Двери в ванной разбиты.
Слава Богу, що дітей не було вже.
Окна нету совсем.
В мене дружина, двоє дітей, мама. Всі виїхали в Черкаську область. Там проживаємо. Бачите, як, яка моя доля. Дай Бог, щоб у вас таки, такої не було. То російські війська не, не жаліють ні, ні дітей, ні, ні дорослих, нікого не жаліють. Вони розбивають вщент всі міста. Ну, моя думка, приходьте, якщо всі разом станемо боронити Україну, ну, ми можемо перемогти. А так, якщо ховатись, то зрівняють з землею всі міста і не буде нічого.